Продовжуємо наш НМТ-челендж, і сьогодні третій день із 30. А це означає, що ми розбираємо третє завдання демонстраційного тесту НМТ з української мови. Подвоєні букви треба писати у формі орудного відмінку. Це питання ким, чим. Подвоєні літери пишуться, якщо в кінці слова стоїть один приголосний, і це шиплячий ж чи ш, або м'який приголосний. Почнімо. Верф. Бачимо одразу дві приголосні в кінці, не підходить нам це слово. Паралель. Подорож, ціль, подвоєння буде. Б-варіант. Папороть, сіль, велич. Теж бачимо, що папороть м'який, сіль м'який, велич шиплячий один в кінці, а от стриманість нам не підійде, хоч і м'який приголосний в кінці, але їх два. Кров одразу не підходить. Заметіль, емаль, світлотінь тут підійде. І останній варіант правильний. Бачимо, що всі приголосні в цьому рядку м'які в кінці, і там стоїть лише один приголосний, тому у всіх них буде подвоєння. Магістраллю, маззю, мігранню, міддю.